Збірку есеїв «Контурні карти пам'яті» презентували у Миколаєві. Це книга, до якої увійшло 8 історій про пам'ятні місця на мапі України, зруйновані росіянами. Кожну історію розповіли письменниці з 8 міст нашої країни, які знають все не з чуток. Серед цих оповідей та історій ліцею імені Миколи АркАса, який окупанти намагалися знищити ракетними обстрілами в листопаді 22-го року. На презентації побувала і наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона вже з нами на зв'язку і готова розповісти про все більше. Наталю, я тебе вітаю і чекаємо подробиці про цей захід.
Вітаю, колеги. Наразі варто на початку зазначити, що ідея укладання подібної збірки належала українській письменниці Вікторії Амеліній, яка у червні 23-го року загинула в Краматорську від ракетного удару росіян. Цю ж збірку укладали 7 українських письменниць та один письменник. Вони писали оповіді про пам'ятні місця, що знаходяться в їх рідних містах. Йдеться у книзі і про першу українську миколаївську гімназію, яка нині має назву ліцей імені Миколи АркАса. Цю оповідь написала колишня жителька нашого міста Марічка Поплаускайте. Вона поділилася своїми якимись дитячими спогадами про неї, коли вона в ній навчалася, а також сподівалася знайти її подальші перспективи. Нині ця гімназія перебуває на реконструкції. А однак не в усіх містах, про які йдеться у цій збірці, можна проводити подібні презентації, адже вони нині перебувають в окупації або там не дозволяє безпекова ситуація.
У нас є історія, яку написала письменниця і історикиня Олена Стяжкіна про Часів Яр. В Часовому Яру був музей, яким опікувався її дід, і вона, ну, це дуже трепетна історія її спогадів про дідуся з бабусею, про, власне, про музей, в який вона, ну, поки була можливість, не потрапила. Тепер вона туди потрапити не може, але вона пише про це, власне, про цей свій досвід.
Подібні презентації вже відбулись у Харкові та Чернігові, однак у збірці йдеться не лише про ці міста, там є розповіді з Сумщини, Херсонщини, Донеччини та із Бучі. Автори збірки зазначають, що намагалися розповідати через свої спогади саме про ті пам'ятки, які важливі для України, однак раніше ні у місцевих мешканців, ні українців не викликали особливої уваги у мирний час. Однак після того, як російські окупанти своїми обстрілами намагалися це культурне надбання України знищити, набули зовсім геть іншого значення.
Людям у Чернігові цінно, що про Чернігів говорять через книжку, яку можуть читати будь-де завгодно, а не лише в Чернігові. У Харкові так само. Людям важливо, що про Харків чують, що про Харків дізнаються більше через не лише про Харків, про Харківщину, через історію музею Сковороди в Христинівці. Так само в інших містах.
По завершенні презентації всі учасники мали змогу наклеїти на мапу України такі собі символічні ключики, саме відмітивши ті куточки на мапі, які їм є найріднішими. Адже на презентації були не лише миколаївці, а й переселенці з різних куточків України, які нині змушені жити в нашому місті. І, як зазначають організатори цього заходу, багато українців нині носять в своїх кишенях ключі від осель, яких більше не існує, або вони перебувають на територіях непідконтрольних українській владі. Наразі в мене вся інформація. Максиме, передаю слово вам.
Дякую, Наталію. Про презентацію збірки есеїв «Контурні карти пам'яті» розповіла наша колега із Миколаєва Наталія Копсонбелібова.